Привіт із Закарпаття. Знаєте, що я хочу з вами поділити? Що от у житті ми усі втрачаємо, да, когось, рідних, близьких, рано чи пізно ми підемо з цього життя. Наше тіло, воно тліє. І я втратила тата в своєму житті, да? І я розумію, для мене вихід то був Ісус Христос, який став для мене татом, Він зцілив мої рани. А знаєте, яким чином зцілив? Він дав мені люблячу сім'ю, дав мені церкву. Коли Слово Боже, воно приходить у наше життя, то рани загоюються. Ісус каже, прийдіть усі до мене, я дам вам спокій, дам вам благословіння. Через Слово Боже приходить благословіння і приходить спасіння, приходить життя. І знаєте, що мене так дуже сильно коснулося, що я не маю ставити фокус лише на тіло, турбуватися лише про тіло. То, що тіло воно тліє, да? Колись, ну, люди й так будуть йти з життя, ми тут гості лише, ми не вічні на цій землі. І нам треба турбуватися про справжніх нас, а справжнє я – то дух і душа, яка знаходиться всередині, а тіло – то лише домик. Да? І тіло без духа воно мертвоє. Ми жиємо, рухаємося, того, що в нас всередині є дух, який е, дав нам Господь Бог. Коли, коли духа, дух і душа не виходять, то тіло воно мертвоє. Того нам треба вкладатися в дух. А дух, да, це Слово Боже. Коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми виконуємо Слово Боже, то так приходить Дух Святий. Ми стаємо учнями Ісуса Христа. Знаєте, Бог, Він кличе усіх на пір Божий, знаєте, на весілля, у Царство Боже, у церкву, але не всім до Бога. Хтось женився, в когось життєві суєти, у когось бізнес. І люди кажуть, мені нема коли, мені ніколи. Якщо у мене в земному житті нема часу на Бога, то у вічності мені немає місця в Царстві Божому. Аби попасти в Царство Боже, мені треба забронювати місце, так як на весіллі. Так як на весіллі, знаєте, аби прийти на свадьбу, та треба спочатку забронювати місця, аби у кожного було своє місце. Так само в Царстві Божому. Знаєте, якщо мені Бог не потрібен тепер у земному житті, то у вічності я йому просто не треба. І то мене дуже сильно торкається і ну, реально мені дає сили задумуватися над вічністю. І знаєте, ще такий момент, пастора наші поділилися про сіль. Знаєте, сіль, вона